Бронесталь у кулестійких дверях – це високотехнологічне рішення для забезпечення максимального рівня безпеки. Ці двері здатні витримувати серйозні механічні навантаження та захищають від пострілів і вибухів. Завдяки використанню бронесталі, яка виготовляється з передових матеріалів, кулестійкі двері стають надійною перепоною для будь-якої загрози. Принцип їх роботи ґрунтується на тому, щоб поглинати енергію удару або пострілу, не даючи можливості проникнути всередину. Встановлення таких дверей – це важливий крок для тих, хто хоче забезпечити безпеку не лише для себе, але й для своїх близьких, співробітників чи цінних матеріалів. Використовуються вони в найрізноманітніших сферах – від банківських установ і спеціальних військових об'єктів до приватних будинків, де потрібен додатковий рівень захисту. Бронесталь забезпечує довговічність і надійність, а також легко інтегрується у сучасний дизайн інтер'єрів. Якщо ви шукаєте рішення, яке на 100% відповідає вимогам безпеки, бронесталь – це те, що вам потрібно.